Ви п'яний мужчина.
Я п'яний.
Ви випивши.
А, тепер слухайте, 24 роки не вживаю алкоголь. Не вам командувати, що я маю робити.
То є
То є державний прапор моєї держави, а не вашої.
Ви не на футболі, зніміть прапор.
Я вам ще раз кажу, я на своїй землі.
Ви не на футболі, зніміть прапор.
Я на своїй землі. Я не в Росії.
Не кричіть на жінку.
І нема що мені Ви мені
Кричіть на жінку, не кричіть на жінку.
Ви мені
Не кричіть. Ви п'яний мужчина, ви п'яний.
Значить, ви неадекватна. Я вам кажу, ви неадекватна.
Ви не на футболі.
Ви не будете тут вказувати на моїй землі. Під яким прапором я маю ходити? Не вам вказувати. Я знаю, то моя держава. І я собі в своїй державі ходжу під своїм прапором, а не під вашим.
И шануй память своих упавших. А сюда нечего ходить.
Ну, видно. Так.
Ясно, что больные, а такие.
На жінок не кричи.
Та я не кричу, я пояснюю, що в своїй державі я під своїм прапором ходжу, а не під вашим.
Идите в баню.
Ти, молодий чоловіче, не думай, що говориш.
Йди, йди, пиздуй. Іди з псом Москву шуруй.
Прийшли на нашу землю і ще
Вони в лаптях прийшли.
Ідіть з квітами, йдіть з квітами. Йдіть з квітами.
Вот это вот она на мне в прошлом году все порвала. Это депутат Львівской міської ради.
Яка вона провокація?
Ви мене знаєте.
Вже пропускають, все вже. Вони на носник думали, що якийсь горшок кашу.
А нічні сорочки на танці вбирали.
Ходили з носниками, в нічних сорочках театру. Ми спали.
Як наших вивезли в Сибір, мені дядько розказував, каже, прийшли бандеровців привезли, каже, приходимо, дивимося, то нормальні люди. Їх молитися навчили, вони нічого не знають. Куфайках приходили сюди, діти нещасні. Ще би розказував.
Вонучки були на ногах. Добре робите, що не пускаєте.
Загарбник. Якщо ти визволитель, прийшов, визволив і пішов, а як ти лишився, ти загарбник, так чи ні?
Вони навчили наших вовків шклянців.
О, правильно, от пити, пити і красти навчили.
І красти.
І більше нічого.
Так. І займатися сексом тепер. Вони де до церкви ходять? На Короленка є у Львові одна церква. Папіроска, фляжка пива і секс. Як до сексу. А на соломі, як діти робили колись. На стріху, на соломі і по 12 дітей мали. Ви за секс? Та на його шлях тратити, то можна ригати.
Немає.
Язик може відлетіти.
Хлопці, підемо, боротися будемо.
Україну за вільні права держави.
Хлопці, підемо. А Степан Бандера, щоб життя віддати за народ і за те, що вмерли в східній Україні на голод. Затрублять труби, зазвонять дзвони, смертний час. Ми йдемо до бою, Ісусе рождений, рятуй нас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть москалям! Ні, най живуть, курва його мать! Най живуть, дебіли!
Це свято є шабаш.
Це свято є шабаш.
І він довго не потягне.